Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті. Залетіли ми, друзі, з вами в Бравл Старс. Ну і що ж, як ви знаєте, що скоро буде ялиночка у нас, а саме через п'ятнадцять годин, да? І давайте подивимося, на якому ми місці взагалі з вами в клані, бо, слухай-ка, а я на четвертому місці. Я на четвертому місці і давай, знаєш, що ми зробимо з тобою? У мене є три білети, давай ми підемо їх дофармимо. От серйозно. Так, що в нас, а по мапу я можу подивитися, братуха? А мапу я то не можу подивитися. <laughs> Окей, <laughs> let's go. Так, знаєш, вибирається у нас режимчик, вибирається у нас мапа. Так, потрібно збирати, значить, у нас тут подарунчики, да, значить. Хорошо. Наш напарник взяв Бо. Я може, може взяти міні-Мортіса? Або Лілі якось. Нам предлагають робота взяти. Ну, давай, ладно, Бог з ним. Просто я хотів взяти якусь, якогось такого Мортіса, Лілі, да, для того, щоб прям серйозно передвигатися по кустикам, да, і вкидувати всім знатних люлей. <laughs> Так, значить, загрузилися ми на мапу, бачу купу, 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 велику купу просто подарунчиків, які лежать в центрі. У нас проти нас Бас, Мортіс і Пайпер. От в База є такий гаджет жорсткий, що він з помощью нього може... Ух ти йо, ух ти йо, диви, скільки я просто назбирав! Ти подиви, скільки я назбирав всім подарків! Оце, оце жорстко. Оце реально, ну, не по-детски. Так, бемс, бемс, бемс. Так, ультой просто свалюємо від нього, та й все. В принципі, ульта мені для цього тільки й потрібна. Ух ти йо, ото, ото шальна плюха влетіла от Пайпер. Так, стоп, базик, ба базика я боюсь. База я боюся, він ще й бач гаджета свого смердячого юзає, щоб нас було видно через кустики. Так, наш бо Пайпер, в принципі, проганяє трішечки. Так, база доб'ють наші тіпи? Ну, да, все-таки добили. Ух ти йо. Оце я заберу, пожалуй-ка собі. <laughs> Оце я заберу, пожалуй-ка собі. Так, якщо зараз Мортіс влітає, то я йому сразу даю на плюх. Так, плюха, плюхи не буде. Так, бемс. Ух ти йо, бемс, бемс. Нормально, виробили. Головне, забрали два подарунчика. Так, жди, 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 хай відправляться. Опа, все, тепер можна й новий брати. Так, нам ще буквально чуть-чуть. І, кстати, слухай, там Пайпер сидить. От Пайпер просто тако з плюхи вирубити, да? <laughs> І другого туди ж просто в могилу. <laughs> Просто розвалили тіпочків. Так, і давай-ка, давай-ка, щас ми отако бемс, забираємо, ну і в принципі все. Все, що мені потрібно, це просто від них свалити, дочекатися, як вони нам відправляться, і все. Опа, все, перемога в копілочку. Так, скільки я вкинув урону? Слухай, двадцять, двадцять тисяч. Нехило, так, нехило. Так, і в мене залишається ще два білети. Ну слухай, одна, одна перемога є. Надіюсь на те, що буде в мене три з трьох перемог, щоб ми залутали якомога більше новорічних кейсів. Так, значить, що у нас по мапі? Ну, в принципі, мапа, мапа зрозуміла. А, тут треба носити оту штуку. Тут треба носити ново, новорічний ящик. Ось що воно. Хорошо, давай тоді або Гаса взяти, або... Слухай, або... Так, давай Гаса, давай Гаса, Гаса. Я що, зря його прокачував? Гас реально моцний тип. Треба попробувати на Гасові, бо він танк, в нього дуже багато урону, він дуже жирний. Так, проти нас Макакіч, потім Миша і Ріко. Ну, буде цікаво. Буде цікаво. Так, макакіча сразу прогріваємо. Бемс, плюха, хорошо. Ще би одну накинути, було би вообще хорошенько. Так, бемс. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо. Миша, миша прогріває, слухай нас. Мис, миша прям дуже боляче робить. Так, ну дивись, мапа, в принципі, потихеньку починає руйнуватися. Так, юзаємо, юзаємо ультіч. Правда, тут мавпа. Мавпа смердяча сидить. Так. Ух ти йо, ух ти йо, добити. Убив. А, мені хана. <laughs> Мені хана. Але дивись, як мавпа просто носить. Як вона носить просто той подарунок. Нам потрібно його якось забрати і під себе, під, ну, просто його забрати, да? Так, стоп, Ріко, Ріко, на тобі плюху, не попав. Так, по, по мавпі би накинути, аби ще я навчився попадати, слухай, на цьому гасові. Було би вообще добре. Так, значить, отако йому даємо плюшечку. У мене є щиточок, от під щиточком можна і заходити. Так, Макіч, бемс. Тікаємо, тікаємо. Блін, мене просто вбили. Ні, походу, <laughs> походу Дензо не буде три із трьох, бо вони прям дуже-дуже жорстко сейвлять, сейвлять цю скриньку. Так, мавпу, мавпу добити, пацани. Так, занести мені просто цей сейф надо. Опа, опа, все, дай, дай, дай м'ячика цього, <laughs> дай мені цього м'ячика. Все, забрали. Нормально, все, відігруємо. Відігруємо від нашої бази. Так, стоп, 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 жити, жити, жити. Так, ладно, в принципі, скинув, але перебили. Перебили, і їм залишається лише чотири відсотки. Ну, а <laughs> як ви знаєте, ну, це дуже-дуже швидко зараз буде. Да, все-таки продули. Напевно, газ на цій мапі, ну, такий собі бравлер. Напевно, потрібно, треба було брати якогось робота, от серйозно. Якогось взяти Вольта, наприклад, да? Щось в такому дусі. Або Емс можна взяти. Щось я, ну, натупив, ладно. Підвів команду я. Так, значить, тут нам потрібно... А, тут нам потрібно вбивати роботів. Потрібно вбивати роботів і забирати з них цю двіжушку. Хорошо, давай ми візьмемо ось цього типа, тільки я хочу взяти, щоб він літав. О, отак, отак буде цікавенько. Так, наш взяв один кольт, а другий взяв тару. Ну, в принципі, в принципі, можна попробувати. Так, значить, хто проти нас? Проти нас, е- слухай, два танка і Бель. Ну, не знаю. Не знаю, не знаю. Я знаю, що на цій мапі дуже сильний Френк. От Френкіч тут реально сильний. Тіпочок, тіпочок, тіпочок. Ух ти йо, ух ти йо, як він накидає жорстко. Так, бем-бемс, плюху накинув. Дай доб'ю тебе, братуха, віддай, віддай мій ключик. <laughs> Все, свалім, свалім, головне його засейвити. Так, бачу, ось робот, дивись, стоїть. Нам би його під себе тако, да, правильно, правильно, братуха. Нам би його під себе тако забрати. Так, отако, отако якось свалити би. Так, іди в дупу, братуха. Так, стоп, щось, щось, їх тут прям дуже-дуже багатько, цих типів. Давай-ка якось, ну, братуха, іди сюди. Іди сюди. А, вони його забрали під себе, гавнюки. Ну, ладно, розбирайтеся з тим роботом. А я собі заберу ось цього манюнього. <laughs> Так, ні, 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 братішка. Ти, ти особо не бикуй, ти не бикуй, бо цей ключик буде саме мій. Так, тут Абель є. О, слухай, а я ж можу своєю ультою просто отакого зробити. Так, стоп, добить, бистро, бистро добить. Боже, буквально чуть-чуть не вистачило. Буквально трішечки не вистачило, щоб просто його добити. Йо-майо, аби ж просто попав. Аби ж просто попав. Так, а чого ви цього каратіста не вбили? Чого ви цього каратіста не вбили, таке питаннячко? Так, стоп, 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 стоп. Ну, вони його дуже далеко відігнали.
Дуже далеко вони його відігнали. І в мене ще й ульти немає, йо-майо. Ну, так, стоп. Цей, цей загрився на них. Треба забирати. Хоп, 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 хоп. Так, убив. Гаджет. Бемс, бемс. Плюху! <laughs> Не перезарядилася. Я думав, що мені вистачить просто до ульти, і я зможу, ну, якщо що, то втікти на ній. Але бачите, ну чуть-чуть не вистачило. Чуть-чуть не вистачило, буквально плюхи. Так, появляйся, тіпучок. Тіпочок, тіпочок, появляйся. Так, все, відганяємо його. Відганяємо. Колет забирає наш болтик. Так, підходимо, підходимо до цих типів. Так, бем-бемс, плюха-плюха. Так, пролітаємо отакого просто. Бель. Бель проганяємо. І забираємо ще один болтика. Хорошо. Так, все, відходимо. Треба ще ще оцього забрати. Треба ще ще оцього. Ух ти його, який він жорсткий появився! сімдесят тисяч хп! Це законно? А, бо в нас по шість болтиків, в нас дуже порівно, поняв? І за цього вже дуже сильні появляються ці роботи. Тихо, тихо, тихо. А, так ми продули? А, ну да, правильно. З цього ж робота там падає сразу три болта. Ну, що я скажу? <laughs> Одну перемогу зробили лише, одну лише. Так, і виходить, я по лідерборду у нас на четвертому місці так і залишився. Ну, в принципі, головне, що я не пасу задніх. Цікаво, скільки у Санчоуса. Так, де наш Санчоус? А, так в нього дев'ятнадцяте місце взагалі-то. Взагалі щось задніх він пасе. Так, значить, давайте тепер оберемо якогось інакшого бравлера. Я навіть не знаю, давайте візьмемо, наприклад, ось вісім. О, в мене є Тік. Давай Тіка візьмемо. Давай візьмемо Тіка і підемо, наприклад, ламати сейф. От, пацани, я хочу ламати прям конкретно сейфа. Так, забираємо халявні коїни. Тік в мене десятого рівня. Так, а скільки на нього коштує? А, дві тисячі коштує, йой. Ну, не хватає, не хватає мені. Так, стоп, тоді мені треба правильно. Ось цей гаджет мені потрібно, щоб накидувати на їхній сейф. Та й в принципі, в принципі, по ідеї, коли я буду з гаджетом закидувати, то там буде дуже багатько мінок. І ми зможемо вкидувати, ну, по ідеї, як, ну, немаленьку кількість урону. Так, наш тип поміняв режим на нокаут. В принципі, да, можна і навіть в нокаут піти. Мені особо різниці немає, що там у мене квест, що там квест, так що, якщо типам так зручніше, то без питань. Так, хто проти нас? Проти нас Ріко, Робот і, по ідеї, Менді. Менді ще її звати. По, по ідеї, по ідеї, повинно ще бути, да? Так, ладно, юзаємо гаджета сразу, сходу. Пропоную тако накинути плюху і сразу Рік, Ріко, Ріко треба зонити. Не давати йому підходити до... Ух ти йой. А нашого то типа вирубили. Тіпочка то нашого убили. Так, Пенні, не помирай. Так, там ще й Менді сидить у нас. Так, давай Ріко, Рікові плюху накинемо. Отако сюди. Бемс і, ну, хоча б, хоча б він убив одного. Але, ну, <laughs> від робота втікти просто шансів ноль. Так, значить, що ми робимо? Дивись, накидуємо ось сюди нашу собачку. Наш не полетить? Ні, на жаль, на жаль, не полетіла. Ух ти йо, ух ти йо. Так, стоп. За- ми залишилися вдвох, да, із Діничем. Ну, треба, треба тащити. Проігрувати нельзя. Проігрувати взагалі шансів, ну. Шансів давати нельзя. Так, значить, давай-ка підійдемо зараз в наглу, впритик і якось отакого, отакого закидаємо. Правда, ні разу не попав. Ні разу просто не попав. Так, закидаємо ще раз плюху. Нормально, живем, живий! Але мого типа вирубили, і мене ще Ріко просто доб'є своїми рикошетами, да? Бо тут вижити просто unreal. <laughs> Диви, оце він просто косий. Ото я від нього тікав, мансував. <laughs> <laughs> Я думаю, що мене щас з легкістю зможе вбити, а <laughs> оказується, що ні. Так, на Тікові мені не пішло. Не пішла мені каточка на Тікові. У мене є капітан Гавс, Тара. М-м, так, кого би взяти? Кого би тако цікавого взяти? Може, Грея взяти? Або Перла? Не знаю. Давай, давай попробуємо цього типа взяти. Попробуємо! Правда, на ньому я і грати не вмію. Але, як знаєте, ніколи, ніколи пізно не, не буває вчитись там і грати на, на різних бравлерах. Бо, от знову ж таки, на, на кому я класно граю? Ну, я вважаю, що я граю класно на Лілі, на Спраутові, ну і напевно, що на тому ж самому Едгарі. От три бравлера, от реально, які мені подобаються. А, ще Енджело. Ще є Енджело, дуже класний бравлер. На ньому я теж дуже швидко апнув тисячу кубків. Так, хто проти нас? Ворон, Бель, Брок. Ну, в принципі, окей. Так, плюха в тебе дальнобійна. Ну, слухай, ну, непогано. Плюшечка в нього далеченька така. Так, давай-ка такого бемс-бемс, просто провірити. Так, по Броку віддав плюху, да, по ідеї? Так, Ворон, от Ворон, Ворон може прям дуже сильно попортити нам маліно. Так, там десь Бель ховається. Оно вона ховається, де, дивися. Так, братуха на Леоні, не йди до мене! Що ти робиш? <laughs> Тіп вообще, вообще моцний тіп. Ух ти, йо. Так, обережно, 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 чекаємо плюху Бель. Так, все, вони провірили. Опа, а, а тут того Леончик. Ой, кажу Леончик, то ворон десь був сидів. Так, слухай, треба якось, не, не можу взагалі попасти. А, так слухай, так в мене і плюха не супер, не супер болезненна. Диви, по тисяча сімсот хп. Ой-ой-ой, халепа, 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 да, мене забирають. Мене просто добирають. Тут треба якось Пейпер брати, от реально. Бель, Пейпер, Брок на цій мапі повинні прям дуже класно тащити. Той ж самий Енджело, він може тут того відігрувати від оцеї водички. Дуже цікаво. Так, давай-ка якось. Ну там Леон, ой, кажу Леончик, там е, цей. Там ворон просто дуже дуже сильно мішає. Так, плюху йому накинули. А, це ж в мене цей бравлер, що робить телепорт. А, так слухай, я щас знову буду в соло, да? Ні, ну мій тіп вижив. Мій тіп хоча б вижив, хоч щось уже. Так, мені би десь тако накинути оцю тип двіжуху. Оцього якось би добрати. Хоча в мене це не вийшло. У мене цього просто не вийшло. Ні, ну, нашому типові тут ГГ. Ліп, ліпше б я б і не пробував на ньому грати, чесно. Ліпше б і не пробував. Ось давай Спраута візьмемо. От давай Спраута. Так, мені пропонують кольта. Ні, братуха, на кольтові я не хочу, хочу поіграти на старому доброму Спраутику. Так, знаєш, мої напарники змінили свою трішки команду, обрали Пейпер і Спайкіча взяли. Хорошо. Ну, так мені більше подобається. Проти нас Бель, Барон і Нані. Ну, давай пробувати. Давай пробувати. Так, по ідеї, щас ми Нані вбиваємо. Слухай, майже убив. Майже убив його. Так, а де він сидить? Ух ти йо. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йой! Братуха, больно! <laughs> Больно! А в чого я помер? А, від барона я помер. Так, і залишилося, виходить, Бель проти Пейпер. Ну, тут пацани просто на плюху. Що один, що другий. Тут просто хто попаде. Хто попаде, той і виграв. Але, слухай, вони трошки відхилилися вже. Трошечки відхилилися. Так, по-нашому дали плюху. Больно і, да, його добили. Його просто добили. Так, значить, давай-ка я щас попробую якось, ну, трішечки обережніше зіграти. Так, там барончик. От по барончик по мені попав, кстати. Барончик попадає по мені, і це, це дуже, дуже кепсько. Так, ми теж дали барончику плюху, щоб він не розслаблявся. Так, по Бель теж накинули. Все, отута, отута я зможу відігрувати прям хорошо. Так, дивися, Нані іде.
От Нані ми щас просто отакого зонимо типів. Мого типа вбили. А, все, я один, один в два залишився, да? Один в два залишився. Так, а де він сидить тут? А, ось ти паразит, манюній. <laughs> Так, давай-ка, давай-ка, знаєш, що зробимо щас? Ми щас просто відхилимося, відхилимося і отакого щас відженемо Бель. Бель відганяємо. Щас треба Нані. Ух ти йо. Братуха, братуха, больно робиш. Дуже больно робиш. <laughs> Так, залишилися ми тепер один на один, да? Ну, братуха, розумієш, що? Так, мені треба щас забрати мою стінку, отакого її поставити. І щас просто отакого, отакого якось, правда, я щас всі заряди свої провтикав. Ух ти йо, больно, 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 больно. Ай, буквально чуть-чуть не вистачило. Ну майже, майже засолив проти трьох. Так, слухай, мені треба ще вбити п'ять тіпочків, і я виконую квест. Знаєте, давайте запропонуємо оцьому тіпові взяти якогось інакшого бравлера. Ух ти йо, диви, у нього прям багато тисячників. Давайте почитаємо десь. три, шість, дев'ять, дванадцять в тіпа. В тіпа дванадцять бравлерів по тисячі кубків. Давай хай візьме барона. Хай візьме барона. От реально, барон буде дуже класно заходити. Так, тільки стоп. Давайте ми йдемо в нокаут. Я вже хочу довиконати квест, щоб апнути собі як мінімум рівень по батл пасові. Так, загрузилися ми в каточку. В принципі, у нас Леон Пейпер. Проти нас Ворон, Пейпер, Енджело. Отута буде складно. Отут буде складно, я пам'ятаю сам тисячу кубків на цій мапі теж підфармлював собі, бо реально, оця мапа під Енджело, ну, дуже хороша. Так, ось ось чому вона й хороша, бо він може дуже, дуже класно втікати. Так, тут Ворон. От Ворона мені потрібно відзонити ось саме ось так. Бо по-інакшому я його просто не віджену. Дві плюхи накинули, кстати, і це вже добре. Так, Енджело ми, по ідеї, да, добираємо. Нашого, правда, тіпочка на Леонові убили і, слухай, походу, <laughs> походу і Пейпер теж вбивають наша. Ну, тут треба щас сидіти. Тут треба сидіти, щас отако просто зонити тіпів, бо інших варків просто-просто у нас, друзі, немає. Так, ставимо просто таку стінку, проганяємо, можливо, трішечки Пейпер. Отакого бемс, плюху накидуємо. Треба Пейпер відзонити. Треба відзонити Пейпер якось. Так, стоп. Оце, оце помилка. Оце помилка новачка, за яку ми його проучуємо. Так, тепер я що роблю? Я просто хилюся, ставлю собі стінку ось так от. У мене ще є один гаджет. Ну, по ідеї, по ідеї цього має бути достатньо. Так, ставлю ще одну, ставлю ще одну і просто, просто щас її такого. О, попасти, попасти, попасти! <laughs> Блін, я був такий впевнений, що я виграю, і просто завтикав те, що мене піджимає зона з туманом. Ой, але, але мені сподобалося. Це саме головне. Ух йо, Енджело мені вкинув чотири тисячі плюху. Так, мій тип знов помер. І, ну, таке собі, таке собі діло. Так, бемс, плюху накинули. Леончик, тобі би сховатися і ліпше відігрувати би від мене. Ну, по правді. Так, стоп. Оце щас він юзнув гаджета, щоб через стінку вальнути. Так, треба. Ух ти йо, знов я один. Знов я один. Так, стоп. Ворон, братуха, дай достану. <laughs> Не попав, не попав, йо-майо. Ні, не успіла ультана, ульта моя упасти, щоб просто, просто перекрити доступ його снарядів. Так, і залишається нам убити чотирьох, йо-майо. Ким би це зробити так швидко?
Вроді і на спраутові непогано від, від, відкатую, да? А, вроді щось і не то. Да, ладно, давай кольта попробуємо. Давай ще кольтика попробуємо. Тільки, правда, я би змінив би щас би йому гаджет на цю суперплюху. Так, проти нас хто? Газ, робот і Брок. Ну, Брок тут буде зонити. Брок тут буде тащити. Це, це я говорю просто, ну, <laughs> не пусті слова. Так, роботу, робота прогріли, ще дали йому плюху. Про нас тут газ, воно, диви, як піджимає. Газ піджимає, ще робот свій смердячий піджимає. Ні, мене добивають. Мене просто дозабирують. Так, газ, от газ починає душити прям конкретно. Він дуже жирний, плюс його ульта його сильно хілить. Ой, Леончик зробив це красиво тільки що, кстати. Ультой, диви, як він їх дурить. Диви, як він їх просто дурить. <laughs> Хорош, чувак. Отут він, можливо, зараз щось і цікаве попробує зробити. Ну, тип старається, тип старається, хоче зробити щось хорошеньке. Підтащити. Але ну тут, тут просто Unreal, да. Бо навіть якщо попадає цей робот тобі плюхою, то він тебе просто підпалює. Брок тебе зонить те, що в нього плюха просто теж підпалює мапу і <laughs> ну тебе прям дуже-дуже сильно починає зонити. Так, значить, тут десь сидить у нас цей робот смердячий. Правда, ще поки я не зрозумів, де саме, але уже мого типа одного вирубили на Пайпер. Так, давай якось отако ми пройдемося, попробуємо підшукати їх. Опа, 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 опа. Оце було больно. Давай отако зробимо. Ой, хорошо попав шальною плюхою. Правда, моїх типів перебили, і я залишився один ще підпалений. Ще й підпалений. Да. <laughs> Ні, хана, походу, Дензу. Так, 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 так. Тихо, тихо, тихо. Хілимся, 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 хілимся. Обережно, обережно. Так, супер зарядик. Бемс. А, це ж мапа, що не прострілюється. Стоп, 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 стоп. Це кусок карточки, карти, якої не прострілюється. Треба зараз якось його обережно, обережно переіграти. Так, одну плюху накинули. Так, мені треба заряд зарядити. Треба заряди зарядити собі. Так, тихо, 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 тихо. Опа. Правда, <laughs> я так, я так стріляю. Опа, добив. Просто добив, дозатащив. Хорошо, один-один. Один-один. Уже добре. <laughs> Уже все добре. <laughs> Пацани довольні, що я затащив. <laughs> Я сам дуже радий. Так, стоп, опа. Отут накинув я хорошо. Так, тихо, тихо, тихо. Жити. Боже, Брок своєю останньою плюхою по мені попав. Ой, Леончик, походу, приїхав. Да, Леончик приїхав, і Пайпер залишилася одна в два. Проти Гаса і цього робота. Ну, ой, піджимають його. Піджимають його прям дуже сильно. Там ще гіперка, ні, ну тут без шансів. Тут без шансів, що поробиш. Так, і залишається мені ще вбити двох типів. Ну, давай, давай ластову. Давай ластову, щоб довиконати квест, забрати стардропчики, та й в принципі будемо, напевно, потихеньку завершувати. Так, загрузилися ми і слухай, отак противники мені подобаються побільше. Робот, бул, отак, отак цікавіше. Отак мені в рази цікавіше. Так, бульчик воно диви. <laughs> Сразу жива моя мишень. Так, бем-бем-бем. Плюху накидав малесенькому. Щас отако ще піджимаємо тіпочечка. Так, слухай, ми можемо щас була прям вирубити ультою. От серйозно.
Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо, жити, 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 жити не вийшло. Жити не вийшло, але Бул у них помирає. Бул помирає і залишається два в один мої, мої тіпи. Так, одного мого тіпа луснули. В цього тіпочка, що проти нас, в нього є ульта. Він щас може дуже жорстко влетіти в мого, в мого, мою Пайпер, да? Але ж в Пайпер є ульт. В принципі, вона зможе від нього втекти, якщо що. Але коли мапа звужиться, у Пайпер буде поменше шансів. Ну, да, як я і казав. Мапа звужується, Пайпер помирає. Так, давай, давай сейвово, Ден. Давай сейвово з тобою зіграємо, бо це, звісно, все добре. Але там тіп сидить та крисе, блін, знатно. Оного, за що я і казав. За що я і говорив, що він там буде крисити по КД. Так, ми, кстати, одного вбили, робота. Робота вирубили, Бул, по ідеї, да. Була теж зловили. Давай-ка щас оцього ми тіпа, отакого просто. Ух ти йо. Бемс, добиваємо. Саме головне, що ми його добили, бо нам потрібно вбити трьох бравлерів. Так, зараз, значить, нам потрібно убити двох. Нам зараз потрібно убити двох. Давай якось такою ульту закину, просто на плюс В. Опа, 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 мене вирубили. А тіп то моцно влетів, да, на роботи? На роботові. Я думав, що він зараз переб'є всю мою команду. Значить, залишилося два в два. Бул, ну слухай, а Бул получив то люлей. Бул, по ідеї, то згорає. <laughs> Бул то згорів, і Пайпер, ну, в Пайпер ноль шансів. А, слухай, в неї ульта є. Може втікти. Може втікти, малесенька. Вона це і робить. А тепер, о тепер я даже й не знаю. Їй саме головне щас просто не зближатися. Не зближатися з цим бравлером, бо він його просто рознесе. А він це і робить. Він це і робить. Ех, не вірю. Правда, не вірю в Пайпер. Взагалі. Бо проти неї такий бравлер, що він вблизі прям дуже-дуже лютий тип. От хіба що якщо вона зараз нафармить собі ульту якимось чином, потім в неї, можливо, шанси якісь будуть. Але бач, те, що я й говорив, що коли мапа звужується, то стається халепа. Ну і на цьому ми, напевно, будемо завершувати нашу серію по Бравл Старсу. А якщо вам сподобалось, то підтримайте відос вподобайкою і, звісно ж, підпискою на канал. А з вами був Дензо, і всім дякую за перегляд, і всім до нових зустрічей. Пау!